Вердикт Капітал банкрут. Це дуже велика компанія М Ф О, яка свого часу дуже багато отримала незаконних виконавчих написів. В моїй практиці ми дуже багато таких написів скасували в судовому порядку. І наразі є момент, що люди стикнулися з тим, що а що робити далі. По-перше, все одно потрібно визнавати виконавчий напис таким, що не підлягає виконанню. Так, це означає, що ви можете не повернути ті кошти, які з вас стягнули, і відповідно витрати на суд. Проте є така компанія цікава DebtForce, яка свого часу дуже багато кредитів викупила у Вердикт Капітала. І, можливо, ви потрапили в ту ситуацію, коли ваш кредит викупили. І в такому випадку саме DebtForce компенсує вам всі кошти. Отже, якщо ви маєте виконавче провадження, де є Вердикт Капітал або DebtForce, пишіть нам, і ми скасуємо в судовому порядку ці виконавчі написи і повернемо вам кошти. Звільняйте себе від боргів і знайте, захищайте свої права.